Коли ти з батьківщини Франка і Скрябин співав тобі Колискові. А якщо ти з Донецьку і кумиром твоїм був Лавутенко Ілля, і не вчили тебе говорити на мові, легко бути українцем, коли твій дід, воїн, -упа, І в гімназію, ти ходив у вишиванці, а якщо твій дідусь Азовський моряк, і ніколи тебе не вчили молитися вранці. Легко бути українцем, коли на Різдво у тебе 12 страв, вареники зі шкварками, узвар і білі гриби. А якщо олів'є, оселедець і Дід Мороз, а святий Миколай це признак ганьби. Легко бути українцем, коли ти знаєш на пам'ять гімн всіх президентів і коли день Незалежності України. А якщо ти не в курсі, хто такий Буданов і Кім? І від твого дому залишились просто руїни. Українцям бути нелегко, особливо під час війни. Тому не діліть українців на ви і ми. Дякую.